Здається, природа вже не здатна дивувати. Та ну, вона ще той стендап-комік і любить підкинути сюрприз із натяком. Зустрічайте, гуїдак! Молюск у вигляді сифону довжиною з метр, і він точно знає, як привернути увагу. Наукова назва цього чудо-звіра – Panopea generosa, але фанати та кухарі з Азії називають його просто гуїдак. Слово походить із мови корінних народів і значить щось типу «той, хто риє». Цей двостулковий гігант може зариватись в ґрунт майже на метр глибини. А що? Спокій, стабільність, свій кокон, мрія інтроверта. Найбільше гуїдак мешкає на Тихоокеанському узбережжі Північної Америки. Його довжина може сягати до 2 метрів, а вага – до 1,5 кілограми. А от сифон – це окрема історія. Так, ота довга штука, яка стирчить зі стулок, це не те, що ти подумав. Це багатофункціональний гаджет, який їсть, дихає, риє. А от романтики у нього нуль. Зовнішнє запліднення у воді, яйця летять у море, і ніяких вам він подивився на неї так, як ніхто ніколи. Азіати кажуть смачно, якщо не переварити, бо тоді на смак, як підошва бабусиних чобіт після снігопаду. Але якщо сирий з імбирем і соєвим соусом – смакота. І ще, кажуть, покращує настрій. Хоча це може бути самонавіювання, бо погодьтеся, їсти щось таке і не ржати – це вже досягнення. Напишіть в коментарях, чи наважились би ви скуштувати гуїдака. Отже, гуїдак не непристойність, а природне диво з власною екосистемою. Його можна їсти, але не треба одразу про це жартувати. І якщо ти ще не підписаний, саме час це виправити. Підписуйся на канал, щоб разом досліджувати світ навколо нас.